Екологічні акції у Калуші набувають усе більшої популярності, і це тішить. Днями юні футболісти, вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Ігровець» вийшли на толоку, аби прибрати від сміття територію стадіону загальноосвітньої школи номер 6.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цей вислів, очевидно, є правдивим лише в ідеальному суспільстві. Наразі ж, прагнучи до нього, свідоміші громадяни змушені активно прибирати за менш свідомими своїми сусідами. І такі дії, хоча й на певний час, дають непогані результати. Місто просто на очах стає чистішим. Час для мого міста 2 – лише одна із переліку екологічних акцій, які набувають у Калуші усе більшої популярності. 9 квітня на толоку вийшли юні калуські спортсмени, вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Ігровець». Разом зі своїми тренерами вони вирішили прибрати від сміття територію стадіону загальноосвітньої школи номер 6.
Сьогодні в нашому місті проводиться екологічна акція «Час для міста 2». Наша громадська організація «Дитячо-юнацький футбольний клуб «Ігровець» прийняв рішення теж прийняти участь у цій акції. І ми своїми вихованцями вирішили прибрати територію спортивного майданчику школи номер 6, де займаються наші діти, тобто стадіон, де грають в футбол наші вихованці. В цій акції ми приймаємо участь перший раз, і наші дітки разом з тренерами прийняли участь.
Дитячо-юнацький футбольний клуб «Ігровець» створений восени минулого року і об'єднує юних футболістів від 2008 року народження і старших. Відрадно, що попри щільний і насичений спортивний графік, тренування проводяться практично щодня, плюс змагання, зокрема обласний турнір на призи урагану. Діти і їхні наставники знайшли час, щоб зробити рідне місто чистішим.